Слава Україні! Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу запропонувати до вашої уваги е, отакий асортимент стартерів. Е, виробництво є Юбана. Це е, збільшена шестерня, це у кого пускач стояв і хоче перейти під стартер. От за допомогою такої плити. Це на М Т З стосовно. Е, якщо е, ЮМЗ, то такий набор є з пускача, щоб перейти. Тільки зверніть, будь ласка, увагу, якщо з пускача на ЮМЗ переходити, то потрібно, щоб отака була шестерня, коротесенька на бендіксі. Не отака подовжена з таким носиком, бо вона буде заважати. Неможливо такий встановити, а отакий. Потрібна отака шестерня, щоб була коротесенька. А якщо стояв стартер на ЮМЗ, то вони можуть бути замінені. Є стартера виробництва Магнітон, є стартера виробництва Словакія. Всі ці стартера, вони редукторні. Різниця в них по тому, як, ну, посилена шестерня та звичайна шестерня може бути, тобто сорок міліметрів або тридцять шість міліметрів. І по е, кіловатам три і два кіловата, два і сім кіловата є. Е, є отут от стосовно Юбани, то там у нас, якщо не помиляюся, да, там два і вісім кіловати, три і п'ять кіловати Словакії є. Тобто достатньо великий вибір. Будь ласка, для замовлень звертайтеся за номером, який бачите на екрані, або в описі під відео. На все добре, до побачення.